Scalable Strategy виробляє високоякісні нановолокна чорного фосфору для електроніки. Революція в електроніці, як звукові хвилі відкривають шлях до нановолокна чорного фосфору нового покоління. У світі електроніки, де боротьба за зменшення розмірів, підвищення продуктивності та енергоефективності ведеться безперервно, відкриття нових матеріалів і технологій стає ключовим фактором успіху. Недавнє дослідження, проведене командою професора Чансіна Чена з Шанхайського університету Цзяотонг, відкриває захоплюючі перспективи в цій галузі. Вчені розробили інноваційний метод виробництва високоякісних нановолокон чорного фосфору, Б П Н Р, з використанням сонохімічного відлущування процесу, заснованого на впливі ультразвукових хвиль в рідині. Ця технологія обіцяє революцію у виробництві електронних компонентів, відкриваючи двері для створення більш компактних, потужних та енергоефективних пристроїв. Чому нановолокна чорного фосфору так важливі? Перш ніж заглибитися в деталі нового методу виробництва, важливо зрозуміти, чому Б П Н Р привертають таку пильну увагу дослідників. Особливість цих матеріалів полягає в їх унікальних електронних властивостях, зокрема, в можливості регулювання забороненої зони. Заборонена зона – це фундаментальна характеристика напівпровідників, що визначає їх здатність проводити електричний струм. Можливість точного налаштування цієї характеристики дозволяє створювати транзистори із заданими параметрами, що критично важливо для сучасної електроніки. На відміну від інших перспективних матеріалів, таких як вуглецеві нанотрубки та графенові нановолокна, Б П Н Р мають ряд переваг. По-перше, вони є повністю напівпровідниковими, що усуває неоднозначність, властиву вуглецевим нанотрубок, які можуть проявляти як напівпровідникові, так і металеві властивості. По-друге, Б П Н Р демонструють краще співвідношення рухливості та забороненої зони порівняно з графеновими нановолокнами. І, нарешті, новий метод дозволяє уникнути необхідності використання великогабаритних, малошарових два D структур чорного фосфору, що значно розширює можливості для налаштування смуги пропускання. Сонохімічне відлущування – звук як інструмент створення майбутнього. Традиційні методи виробництва наноматеріалів часто складні, дорогі і не завжди дозволяють отримувати продукцію з необхідною якістю і однорідністю. Саме тому розробка масштабованої та ефективної технології виробництва Б П Н Р є таким важливим завданням. Команда професора Чена блискуче вирішила цю проблему, використовуючи сонохімічне відлущування. Принцип методу простий, але ефективний: ультразвукові хвилі, що поширюються в рідині, створюють кавітацію, утворення і схлопування мікроскопічних бульбашок.
Це руйнування створює місцеві зони високого тиску та температури, які мають достатньо енергії для відшарування шарів матеріалу. У випадку Б П Н Р команда використовує реакцію короткочасного перенесення для синтезу об'ємних кристалів B P з невеликим збільшенням параметра решітки в напрямку крісла. Ця напруга дозволяє кристалу розпаковуватися переважно вздовж площини кристала, перпендикулярної напрямку крісла, а не в інших площинах. Потім вплив ультразвуку дозволяє акуратно відлущувати ці кристали, отримуючи одновимірні, високоякісні Б П Н Р. Вражаючі результати та перспективи. Результати дослідження, опубліковані в Nature Materials, вражають. Вченим вдалося створити нановолокна шириною в центрі близько тридцять два нанометри, які можуть бути вузькими до одна ціла п'ять десятих нанометра, це найвужчі Б П Н Р, створені на сьогоднішній день. Більш того, метод забезпечує вихід до дев'яноста п'яти відсотків, що є видатним показником для нанотехнології. Вузька ширина і зигзагоподібні краї отриманих Б П Н Р призводять до великої забороненої зони, в той час як їх майже атомарно гладкі краю пригнічують розсіювання носіїв і забезпечують високу мобільність. В результаті, польові транзистори на основі цих Б П Н Р демонструють коефіцієнт включення-вимикання в один цілих сім сто шість і рухливість тисяча п'ятсот шість квадратних сантиметрів, один з один, що є кращим показником серед польових транзисторів на основі Б П Н Р або два D B P. Крім того, вчені показали, що Б П Н Р можуть використовуватися в якості фотодетекторів ближнього інфрачервоного діапазону з високою чутливістю і питомою детекторною здатністю. Особистий погляд і роздуми. Для мене, як для людини, що працює в сфері розробки електроніки, цей прорив здається воістину революційним. Можливість контрольованого виробництва таких високоякісних наноматеріалів відкриває величезні перспективи для створення нових типів електронних і оптоелектронних пристроїв. Поєднання фундаментальних наукових досліджень та практичного застосування – це те, що рухає прогрес у нашій галузі. Особливо вражає елегантність підходу, заснованого на використанні звуку для створення наноматеріалів. Це не тільки ефективний, але й відносно екологічний метод, оскільки дозволяє уникнути використання агресивних хімічних речовин і високих температур. Я бачу величезний потенціал для подальшого розвитку цієї технології та її застосування в різних областях, від гнучкої електроніки до сенсорних систем. Подолання поточних проблем та майбутнє Б П Н Р.
Незважаючи на вражаючі результати, належить вирішити ще ряд завдань. Професор Чен і його команда вже працюють над створенням контрольованих стратегій для виробництва Б П Н Р з односпрямованим вирівнюванням і однаковою шириною. Це критично важливо для подолання поточних проблем, пов'язаних з масштабованістю та структурною мінливістю. Інтеграція Б П Н Р у великомасштабні інтегральні схеми вимагає високого ступеня контролю над структурою та орієнтацією наноматеріалів. Я впевнений, що подальші дослідження в цьому напрямку призведуть до розробки нових матеріалів і технологій, які дозволять нам створювати більш компактні, потужні і енергоефективні електронні пристрої. Можливо, в майбутньому ми побачимо Б П Н Р у гнучких дисплеях, носимій електроніці, високопродуктивних датчиках і навіть у квантових комп'ютерах. Укладення. Розробка масштабованої технології виробництва високоякісних нановолокон чорного фосфору з використанням сонохімічного відлущування – це важливий крок на шляху до створення нового покоління електронних пристроїв. Успіх команди професора Чена демонструє, що інноваційні рішення можна знайти в найнесподіваніших місцях, і що майбутнє електроніки тісно пов'язане з нанотехнологіями та новими матеріалами. Ця робота надихає на подальші дослідження і розробки в області наноматеріалів і відкриває нові горизонти для прогресу в нашій галузі.